Всім привіт! Що ж, знову ми на своєму місці, на нашому маленькому ставочку. І сьогодні будемо кропити нашу малину. Раніше ми її не кропили, так як в нас вже більше місяця дощі. На день по кілька разів спускався дощ, не було сенсу кропити малину. Зараз розпогодилось, сьогодні перший день погода. І так, ну, почекали, поки земля трішки підсохне, і, звичайно, щоб вже було би вечеріло би. Як бачите, ось вже сідає сонечко, заходить. Ось, і сьогодні я вам зараз розкажу, що ми будемо давати нашій малині. А сьогодні в основному ми даємо ось таке добриво від фірми Долина і додамо до нього бору. Але бор у нас піде всього лиш на один, там нам потрібно участочок дати. Ось, остальні поля будуть без бору. Від шкідника, як завжди, даємо ось таке престо. І осінню малину ми пройдемо алмаз. Ось такий алмаз. Це ми пройдемо від хвороб. І літню малину ми теж пройдемо алмазом. Але чому говорю за осінню? Тому що в осінній малині, як, як повторюся, що в нас вже місяць дощі йдуть. І сьогодні тепло, і це значить, скоро буде братися дідімела. Із-за того, що вологи вистачає, а тепло сьогодні і завтра вже буде в нас. Тому, щоб не було дідімели, даємо алмаз. Це, скажімо так, замінник топсіна. Ось топсін гарно працює. Ось, я думаю, що і цей повинен спрацювати. Провіримо цього року. То ми завжди користувалися лише в саду, в садку алмазом. А сьогодні вже будемо користуватися в малині. Ось так. Що ж, давайте будемо заправлятися і кропити нашу малину. Кому цікаве, цікаве дозування, дивіться собі в інтернеті. Хто не може знайти, пишіть коментарі, я напишу, яке дозування кожного із цих всіх препаратів. Що ж, ми заправляємо юмзика ось цього, він їде на малину. Ось далі трактор стоїть, батько поїде садок кропити. Ось і через кілька днів, якщо буде погода, будемо кропити нашу малину вимпелом та мультикомплексом. Ось так. І, напевно, все-таки вирішили, що бор дамо ми на всі поля, щоб краще зав'язувалась наша малинка. Все, заправився. Зараз я вам покажу стан нашої малини. Є, звісно, поля, які в долині, типу тут, де я от зараз заправлявся, то вони вимерзли дуже сильно. А ті поля, що зараз ми поїдемо, вимерзли на процентів десь приблизно п'ятдесят, ну сорок-п'ятдесят, десь ось так.
Що ж, приїхали ми на нашу малинку. Ось так, дивіться, у нас виглядає малина. Як бачите, дане поле не сильно померзло, є, звичайно, бачите, є що під, підмерші, але не сильно, більш-менш можна миритися. Але все одно воно померзло. Дивіться, кілька рядочків від смуги, тут чотири рядочка, де в затишку малина виглядає дуже навіть непогано для цього року. Тому що цього року це біда з малиною, причому всіх. Ось дивіться, далі хуже, хуже, ще хуже. І чим ближче до поля, до сквозняка, тим рядки все хуже і хуже. Дивіться. Ось так у нас померзла малина. Е, місцями почала розпускатися. Ось, як можете бачити, вон приболівши, бачите, вона буцім почала. Але те, що зимою були сильні перепади температури, було кілька тижнів плюс, гарний такий плюс був, малина почала набирати сок, потім мінус п'ятнадцять вдарило. Цим малина отримала великий, скажімо так, сильно промерзла. Це раз. По-друге, весна, всі бачили, ну, всі знають, яка весна цього року в Україні. Вона з морозами, з, з приморозками. Ось. Тому ось так малина виглядає. Але обробляти її потрібно, тому приїхали ми її кропити. На початку відео я вам показував, чим ми кропимо. Це ми будемо кропити всі поля ось так. І якщо дасть погода, через днів три заїдемо з вимпелом і мультикомплексом. Чисто для підживи ми будемо лупити цю малину, щоб якось хоч трішки її підбадьорити, хоч трішки зняти її цей стрес. Ось. І ось так. Ось так, бачите, друзі. Я ж кажу, бачите, рядки є кращі, є гірші і так далі. Ось, але будемо надіятися, що щось та й буде. Звичайно, не було можливості раніше підживлювати, тому що погода дуже і дуже погана була. На, як то кажуть, нам цього року погода трішки не на руку, але, але будемо працювати і будемо напрацьовувати. Тому, друзі, кому цікаво, слідкуйте за каналом. Підписуйтесь, багато розказуємо про малину, як її правильно виростити, щоб вона була би крупна, смачна, ну і так далі, щоб, щоб була би без хвороб, без шкідників. Ось так, давайте я буду кропити, а всім гарного перегляду. Що ж, заїжджаємо на перший рядочок. Так. Як можете бачити, ось так у нас виглядає малина на даних рядках.
Поки малина не густа, як бачите, оприскувач продовжує рядочок спокійно, плюс е, трішки попадає на наступний рядок. Е, тому ми будемо ходити через одне міжряддя. Ось так вже їдемо в протилежну сторону слідуючим міжряддям. Трошки на вікна нахляпало, не видно, як, як воно кропить, але кропить непогано. Е, зараз докроплюємо літню малину і обов'язково заїдемо на осінню, тобто ремонтантну. Ремонтантну, бо ось так. Тому що вона маленька, її можна, допустимо, пройти звичайним ручним оприскувачем, але ж, але ж. Ручними оприскувачами, якщо проходити, то вилив набагато більший вийде. Ось так. Так, як ви бачите. Ну, в принципі, навіть дуже гарно розпилює. Хотіло б камеру висунути в вікно, але якраз попадає все на стекло, тому якось неохота дихати ядами. Так, треба міжряддя вже зафрезерувати із-за того, що бурянчики піднялися. Полоти ми, напевно, вже цього року малину не будемо літню, осінню то обов'язково сполимо. Так, я кроплю малина, малину, батько кропить садок. Не знаю, буде видно чи не буде. Там по центрі екрана там біле п'ятно. Це в нього так гарно роздовує оприскувач. Роздовує доволі дуже і дуже гарно, блін, на півтора міжряддя, навіть на два. І ось так виглядає малина, яка не померзла. Ну є, звісно, там десь один-два пагона на метрів п'ять-десять. Але в основному дивіться, яка вона кайфова. Просто шикарна. А ось там напротив. Точ-точ така же. Дивіться. Бомба. Дивіться.
Ось так уже сіріє, вже добре посіріло, а ми далі кропимо. Дивіться, як гарно виглядає малина. Просто шикарно. Не то, що на попередньому полі. Включив світло, щоб було видно, чи гарно бризкає, чи ні. І ось так працюємо.